Ну і близько двох сотень родичів бійців батальйонів «Айдар» та «Азов» пікетували адміністрацію президента, вимагаючи негайної допомоги тим, які нині тримають оборону під Іловайськом. На Банковій працює Дмитро Фурдак. Дмитре, чи вдалося достукатися людям до головнокомандувача? І якщо так, що він їм сказав та пообіцяв?
Наталю, от саме буквально в ці хвилини ті люди, які були на переговорах в адміністрації президента, я так розумію, зустрілися із самим Петром Порошенком, за моєю спиною доповідають про результати своїх переговорів. Я сподіваюся, що вже до кінця цього включення я матиму інформацію про те, про результати цих переговорів. Ну, а зазначу, що дійсно по обіді, мабуть, най, таки найдраматичніше, найдраматичніший мітинг після Революції Гідності, що сьогодні відбувся і відбувається ще в ці хвилини біля адміністрації глави держави. Люди е, прийшли сюди, небайдужі кияни, родичі загиблих, родичі тих, хто воює зараз на Сході, особливо в Іловайську. Вони зібралися під стінами адміністрації президента, вимагаючи негайно, негайно допомогти е, людям, бійцям, які зараз перебувають в Іловайському котлі, адже за їхньою інформацією звідти неможливо ані вивезти поранених, ані, е, ані у них, у бійців немає броньованої техніки і е, потужної артилерії, яким вони могли би відбиватися від постійних обстрілів з боку ворога. От ми поспілкувалися з одним з бійців, який повернувся із зони антитерористичної операції. Ось як він описує ситуацію, яка зараз в Іловайську.
Наши ребята сейчас там находятся. Их обсыпают всем, чем только может быть. Никакой поддержки они не, жда- и не получают до сих пор. Уже восьмой день. Не могут ни поднять ни головы, ничего. Находятся в очень сложной ситуации. Сейчас кто-то там пытается там к ним прорваться, но нереально. Они даже идут сейчас на обыкновенных машинах без брони.
І можу сказати, що градус емоцій, які тут кипіли, він дуже високий. Деякі люди хотіли навіть ламати паркан, який нещодавно з'явився під адміністрацією президента, але дещо цей градус напруги знизив командир батальйону Донбас Семен Семенченко, з яким зв'язалися по телефону, і той закликав людей все-таки зберігати спокій. Прошу послухати.
Низкий вам поклон от всех тех, кто сейчас на Востоке. Я надеюсь увидеть всех вас завтра в десять часов возле Генштаба. Если будет кто-то призывать мочить, крушить, это не украинцы, это провокаторы. Ловите их и не дайте им возможность превратить наш протест в беспредел. Нам он не нужен.
Отже, завтра продовжиться пікетування вже іншої, іншого органу влади, Генерального Генштабу. Ну, а поки готується уривочок із того, що зараз відбулося за моєю, за моєю спиною, буквально дві секунди я хочу вам показати звернення цього бійця, який повернувся з зони АТО до наших сусідів, до росіян.
Остановитесь, я вас прошу.
Это страшно. Особенно остановите своего гномика по имени Тинло.
І ось вже можемо показати е, уривочок виступу переговорників, які вийшли з адміністрації президента і доповідають про ці результати. Будь ласка.
В ближайшее время будет сделан коридор,
Который обеспечит
который
Ну, як ви чули, люди реагують насправді на цю інформацію негативно, тому що переговорники заявили, що їм вони зустрілися дійсно з Петром Порошенком, але їм пояснили, що дев'яносто відсотків інформації про те, про те, що відбувається в Іловайську, це державна таємниця, вони не можуть її повідомити, хоча запевнили, що все керівництво держави абсолютно поінформовано про те, що відбувається там, і, як ви чули, вже пообіцяли якомога швидше надати допомогу цьому місту. Люди потроху розходяться звідси, хоча неохоче, адже вони явно хотіли більше конкретики почути, і, очевидно, спілкування із владою продовжиться вже завтра біля Генштабу. Наталю.
Дякую, Дмитре. Дмитро Фурдак про те, як вимагають підмогу на фронт від президента люди.